Друзі, всім доброго дня. Значить, знаходимося в Микуличах. Це Київська область, Бучанський район. Значить, що тут відбувається? В саду копають пісок і вивозять. Говорять, що сказав голова. Отсюда викопувати. Ось, глибина метрів чотири вже. Дідуля вже на екскаваторі питається кудись тікати. Тому ми зараз визиваємо слідчо-оперативну групу. То голова їде вже сюди, да?
Ну, зараз приїдуть, я показав.
Так куди це ви копаєте?
Ми в Микуличах їхали, побачили, риють канаву.
Ну.
Там ограждення стоїть, все положено. Кладуть воду, нову трубу ложать. І для того, щоб нову трубу пластмасу вложити, роблять подушку з піску, щоб покласти нову на подушку цю.
Ну. То це вони типа тут пісок купили, да?
Я не скажу, це я, я моє діло. Я ж не знаю, купили чи продали.
Понятно. Зараз ми будемо розбиратися. Зараз ми визива... визвали вже слідчо-оперативну групу. Тобто визиваємо. Сейчас наберем. Сейчас вызываем слідчо-оперативну.
Отож, друзі, бачите? А, а підійшли до тракториста. Тракторист подумав, що ми водії вантажівок. І каже, викидаємо пісок і тікаємо. А не тим сказав.
Не дуже хочуть трубку е, брати дежурна на, на сто два.
Група.
Зараз позвонимо з другого номера.
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Добре, зробимо не так.
Так а це ви на сільську раду типа работаєте, да?
Ну, я комунальне підприємство Микуличі. Так зване. Тут.
А де контора?
Прямо там
Непогано ви тут кумулюєте.
там де рада.
чотири метри глибиною, якщо не
А,
Ви зателефонували у службу сто два Національної поліції Київської. Чекайте з'єднання з оператором.
Ні, так воно ж не сьогодні все копалося, не бачите.
Поліція Київської області, слухаю вас, алло.
Доброго дня.
Добре, що у вас трапилось?
Я хотів би визвати слідчо-оперативну групу е, в село Микуличі, це Бучанський район.
Там яму.
Тут е, це не вулиця, це на полі, е,
Яка вулиця?
сад.
в саду. Е, значить, копають е, корисні копалини породи пісок е, глибиною більше чотирьох метрів. Е, затримали е, автомашину КАМАЗ, державний номер А М чотирнадцять п'ятдесят два.
Секундочку, ви працівник патрульної поліції?
Ні, ми громадська організація Forest Control. Вбачається кримінальне правопорушення на двісті сороковій статті К К У.
Так, як ваша організація називається?
Forest Control.
Форест?
Да, Forest Control.
В реальному часі зараз копають пісок?
Ну, вже не копають, стоять вони. Є трактор і є машина КАМАЗ.
А що ви казали, більше чотирьох метрів,
Глибиною.
а на КАМАЗі вивозили, так?
Да, КАМАЗ, ще, ще перша машина.
Ще не вивозив, це перша машина.
Державний номерний знак диктуйте КАМАЗа.
А М чотирнадцять п'ятдесят два
Так що не треба, я ще не вивозив.
Е О. Там е, екскаватор.
Державний номер Чернишов Олександр Сергійович. Чернишов Олександр Сергійович. Тож, друзі, чекаємо слідчо-оперативну групу. Вже викликали. Ще раз повторю, знаходимося в Микуличах. Це за селом є сад запущений. І в цьому саду орудують е, голова, голова сільської ради, який дає е, дозвіл на те, щоб незаконно
Що саме там?
видобували пісок.
Тоді ще фірмі були.
Тому зараз приїде слідчо-оперативна група, нехай розбираються. Е, приїдуть працівники поліції, ми е, знову вийдемо в ефір. Е, наразі буду е, завершувати. Ставте лайки, пишіть коментарі.
Для благ села.
Завжди з вами, разом сила.
Виділяють.